Життя мудре, когось робить смертним, когось безсмертним. Так тепер кажуть в Берегометі, згадуючи Павла Лейбу. У рідній школі класний керівник Павла майже кожен урок починає зі вшанування пам'яті героїчного учня. Також згадує, коли вперше побачила дитину, якій судилося покласти життя за державу.
Це був світловолосий, худенький, значно менший за всіх однолітків хлопчик. Нічим особливим не відрізнявся від інших дітей. Лише очі завжди були сповнені смутку.
Напевно, далося взнаки сирітство, додає жінка. Скрутне дитинство лише загартувало хлопця.
Я завжди запитувала: "Павлику, ким ти хочеш бути?" А він мені говорив: "Я піду вчитися на тракториста. Ви знаєте, трактористи заробляють багато грошей".
Мріяв бути трактористом, а став героєм своєї держави. Тепер на його місці в класі сидить Михайло. І хлопець вже знає, чого хоче.
Намагатися стремитися до нього, стати таким, та як він, сміливим та захищати свою батьківщину, свій рідний край.
Мріяв Павло про велику родину. І після подвигів на Сході, які коштували йому життя, рідним він став кожному жителю Берегомета. Проте є серед усіх та, яка була для героя цілим світом.
"А ви знаєте, що в мене є сестра?" Я кажу: "Так, Павлику, звичайно, знаю. А вгадайте, як її звали?" Я засміялася, назвала кілька імен. Він потім так голосно розсміявся і каже: "Ні, ви ніколи не вгадаєте. Її звали так само, як вас, Вікторія". І ви знаєте, у тих словах я відчула стільки ніжності і любові і зрозуміла, що для нього сестра була найріднішою людиною в світі.
Тепер дівчина на відкритті меморіальної дошки в пам'ять видатного брата.
Знаючи, що він сирота і в нього лише з рідні є тільки рідна сестра, стало питання, що необхідна така річ тільки для того, щоб згадували і не забували цю дитину, щоб вона якось лишилася на якийсь період часу в серцях кожного з нас.
Щоб любити людину, не обов'язково бути з нею поряд. Це один із останніх записів Павла Лейби в соцмережах. Направду, тепер він буде не поряд, та все ж з висоти меморіальної дошки він зустрічатиме і проводжатиме нове покоління патріотів, які ростимуть із безсмертним прикладом для наслідування. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.